За фахом Андрій – електрик, однак до цієї професії його душа не лежала. Він завжди мріяв про музику, тому у вільний час брав до рук барабанні палички та починав творити. З часом таке хобі переросло в працю. Чоловік виступав у місцевих закладах та навіть відкрив власну студію, де навчав музиці інших. Однак двадцять четвертого лютого Андрій залишився без роботи, тому, аби не сидіти без діла, почав грати на вулиці.
Вулиця – то була ідея більш підняти бойовий дух людям, якось розбавити оцю цю жуть, яка коїться у нас в країні зараз.
Музикант бачив, що такі виступи збирають чимало людей, тому вирішив грати просто неба частіше, аби збирати кошти для Зе Се У.
Переводив на машину, переводив на цей планшет, переводив на дрони, мабуть, не на один, тому що зборів було багато. Я від війни далека людина трохи, тому на своєму місці роблю, що можу. Звісно, всі не можуть йти на фронт, не всі вміють воювати, не всі воюють, але кожен на своєму місці повинен робити ту справу, яку він може робити, і допомагати так, як він може допомагати.
Андрій – один з тих барабанщиків, який може зіграти композицію у будь-якому жанрі. Проте нині чоловік виконує винятково українські хіти, які піднімають патріотичний дух. Музику Андрія можна почути за декілька метрів. Як тільки-но він починає грати, люди відразу сходяться на звуки. Потім починають підспівувати та навіть танцювати.
Ми слухали з подругою ці пісні, і в нас йшли мурашки по шкірі. Це дуже бодрить український народ, адже зараз таке важке становлення, коли люди, ну, це бодрить людей. Такий тяжкий час.
На самом деле это очень круто, тем более я очень люблю уличных музыкантов, и это еще и польза для З С У. Надеюсь, мы благодаря этим концертам быстрее выиграем, а мы точно выиграем.
Андрій виходить грати на вулиці міста тоді, коли цьому сприяє погода. Його можна зустріти в парку Гагаріна, на бульварі Шевченка, набережній та каскаді фонтанів Райдуга.
Добрий ранок, Україно, все, що є в моєму житті. Прокидайся, Україно, час вставати, час знайти.
Ірина Бондар, Олександр Хоц, телеканал М Т М.